Вийшли з виробництва рулонні штори. Ось ми робимо під замовлення. Це тканина рулонна, яка в суцільну ткань розкручується, фіксується в будь-якому положенні. День ніч ця тканина йде в дві полосочками. Ось комплектуючі, бачите, скільки. Робимо під замовлення. Тканини є різні, узори, кольора, якість. Блекаут, є такі тканини в кожній. Тоже на організації вертикальні жалюзі. Є 89 мм тканина. Є 127. Це йде ширша. Ну, кабінети, офіси. Буде обзор. Плісе. Це такі ось ставляться в штапік. Можна відкривати як і знизу до верху, так зверху до низу. Римські штори. Робимо їх під замовлення. Можна нашу тканину вибирати. Додатково є функція фотодрук. Або заходите до нас на сайт, вибираєте узор.